Вітанечка, мене звати Олена, і на своєму каналі я розповідаю про своє життя в Норвегії. Зараз показую неймовірне полярне сяйво, яке я просто обожнюю спостерігати щоразу, і воно мені не набридає ніколи. Ось показую свої улюблені гори і трішечки живої природи. Ось такі милі, милі створіння. Тут прям з-під ніг вистрибнула і побігла. Зараз буду викарабкуватися ось так високо. Можливо, відео не дуже передає, але машина стоїть внизу. І так різко доріжка йде вгору, вгору, вгору. І ось цією доріжкою ми ходили до дорослої школи. І коли випадає сніг, це дуже так <laughs> спеннене, як то кажуть норвезькою. Так захоплююче дуже. А коли ще той сніг підтане і з'являється крига, о, то це взагалі. Там тільки з шипами. Без шипів це взагалі неможливо. Тільки з шипами. У мене зазвичай декілька наборів з собою на гумовій основі. І потім вже пізніше придбала собі металеві. Ось такі залишки осені у нас ще. Навіть зелене листячко. двадцять сьоме жовтня. Сказати так, погодка дуже свіженька. Дуже так свіженько. Але в мене, ось зараз покажу, тоненька така курточка. Тут немає ніякого підкладу, буквально тоненька така шовкова підклада, там сіточка і один шар, один шар ось такого захисного покриття від дощу. Тобто, ну, людина прийшла на зустріч мені в шортах. І та, оце я така знімаю людей поза їх згодою. Але думаю, що норвежець не образиться. Такий у нас тут райончик.
Тут можна дуже часто зустріти українців, тому що прямо попереду знаходиться садочок дитячий. І саме в цей садочок чомусь відправляють усіх українців. Я не знаю, чому так. Вирішили, певно, виділити їм одне спільне місце. Не знаю, які у комуни щодо цього думки, але ось так. Ну, так, трішки показала. Ось зараз йду далі. Тут стадіон такий. Ну, як стадіон, умовний садочок і наша місцева така гора, з якої відкривається дуже гарний краєвид. Називається вона Квернербергет. На, ні, не так, не Квернербергет, а Квернбергет. Квернбергет. Трішечки мені важко цю назву вимовити за декілька років життя тут. Все я її з помилкою озвучую. Ось поки йшла, розповідала про садочок, де навчаються українські діти, і згадала таку тему для обговорення, що цією дорогою теж часто ж можна зустріти було українців на шляху до дорослої школи, тому що ті, хто відвели дітей до садочка, йдуть туди до школи. Або хтось йде ще з тієї сторони до садочка. Ну, ой, ой, що ти там розкричалася? І ви знаєте, а, якось так цікаво виходить, що коли ти йдеш доріжкою, ну, ти просто по обличчю бачиш, хто тобі йде назустріч. І в Норвегії прийнято, якби, ну, не скрізь, але коли ти йдеш через ліс, коли це маленька доріжка, і часто люди вітаються. Так ось, вже маючи звичку за деякий час до походу до школи вітатися просто з норвежцями, посміхатися, там кивнути головою або сказати «гей». Коли ми почали ходити цією доріжкою до школи, то е- <laughs> при зустрічі з українцями хотілося теж сказати їм «привіт», махнути, сказати «гей», можливо.
Але якось так сталося, що чомусь наші люди не мають ніякого бажання а, брати в цьому участь. Ти дивишся на цю людину, ти кажеш привіт, добрий день або гей, а люди просто дивляться на тебе. Ось знову дівчинка в шортах, щоб ви розуміли погоду. А ось люди дивляться на тебе і м- навіть не дивляться. Це ще добре, якщо люди дивляться. Але часто буває так, що <laughs> люди просто відвертаються. Хоча ми розуміємо, що ми українці. І ось ви можете сказати, а чому ж ти не віталася першою? А я відповім, я віталася. Я намагалася встановити зоровий контакт. Я намагалася сказати привіт, сказати гей, просто кивнути головою. Але коли ти намагаєшся зробити це один, другий, третій, п'ятий раз, але не зустрічаєш таких самих відповідних дій, то ну, ти розумієш, що воно нікому не треба. Ну, але це не всі. Були ті, хто якось інтуїтивно, як і ми, починали вітатися. Ми навіть не були знайомі, але так воно і повелося, і привіт-привіт, так і залишилося. Ну, власне, така ось наша, мабуть, національна риса, я не знаю. Але, скажу чесно, трішечки неприємно. Ось так. Ось він наш Квернбергет. Сподіваюся, правильно <laughs> вимовила назву. Так, ось тут можна побачити, гілки заважають трішечки, але тут є підйом нагору. І ось з цією горою у мене пов'язана <laughs> цікава історія, як я туди лізла. У мене сталася панічна атака. Там зовсім безпечно, там ну, просто, просто сходи. Я, потім буде погода більш ясна, я покажу. А, і в мене там сталася панічна атака. Мені було дуже страшно туди піднятися.
Але через деякий час, не знаю, через який півроку або через рік, я спробувала ще, ще раз. Було також страшно, але вже не так. Так, зараз, я не знаю навіть, мабуть, видно, там йде ось так. Ось ідуть сходи. Погано видно, але ну, там дуже різкий підйом, якщо так дивитися, коли підіймаєшся вниз, і там такі обриви біля цих сходинок. Тобто, ну, так, хто боїться висоти, то для тих може бути некомфортно. Ну, як для мене, у мене дуже панічний страх висоти. Але є підйом з іншої сторони. Думаю, ми з вами якось підіймемось туди разом. То інший підйом я вже була дуже багато разів. Він дуже комфортний, класний. Ось зараз можна буде побачити, як біжить жіночка з собачкою. Ось така. Хай вибачає мене, але я обличчя не показую, тож чисто норвезька така тема. Здоровий спосіб життя, собачки, пробіжечка, забігти нагору, забігти вниз кудись. Тут доволі таки слизько, я маю сказати. Ну, жіночка смілива і просто біжить донизу. Я, звичайно, не така смілива, особливо після моєї травми нещодавної. Грибочки знайшла. Погано ще, звичайно. Пам'ятаю, цей гриб а, собою бруднить все навколо. Не знаю, як він називається. Щось в цьому році ми гриби не збирали. Ну, звичайно, не до грибів, коли у тебе операція, і ти можеш лише сидіти, лежати і важко дихати, то не до грибів. Але ось такі ось красунчики неїстівні. У мене всі окуляри в дощу, в дощеві, але прикол в тому, що мені краще отак йти, і мені воно не сипле на мої нафарбовані очі. Пішов норвежець і зазирає. Типу, чого ти дурна йдеш в жовтих окулярах, коли оце дощ валить? Не знаю, що ви бачите, у мене зараз тут <laughs> все в краплинках, але я хотіла сказати, що я обожнюю, просто обожнюю таку погоду, коли ось така мрячка, і це дощем складно назвати, а, бо воно просто як з пульвізатора. Ну, я обожнюю, просто моє.
Ось такий влог у мене вийшов. Дякую, що подивилися. І сподіваюся, що ми з вами зустрінемося у наступних моїх відео. Тож, па-па!